Ось моє посвідчення я тільки отримала вчора. Це мій паспорт.
Вікторія Борисюк прийшла до пенсійного фонду оформити субсидію. Робить це вперше. Розповідає, після травми отримала групу інвалідності і не може більше працювати. Відтак осилити комуналку фінансово складно.
Комуналка, виходить, вона в три рази, ні, в два рази більше моєї пенсії. Світло, газ, як використовую, я стараюсь проплачувати, це обов'язково, ну, воєнний стан і так далі, все, що з моїх сторон. А остальне все, ну, для мене, звісно, отоплення.
Функцію з оформлення субсидій на пенсійний фонд поклали лише 2 місяці тому. Тож відвідувачів у відділі обслуговування побільшало, говорить його начальниця Наталія Сергієнко.
Дуже багато чинників впливають на, по-перше, на право і, по-друге, на розмір субсидії. Субсидія призначається з врахуванням доходу. Тобто є платежі, ті, які визначені комунальними службами, і є доходи сім'ї. І вже на підставі цих, саме от тільки цих даних визначається вже субсидія.
А з 1 лютого зазнала змін і форма виплати самої субсидії. Відтепер цю пільгу не будуть зараховувати автоматично, пояснює заступниця начальника обласного управління пенсійного фонду Тетяна Хилик. У квитанціях приходитиме повна сума за послуги, а грошову компенсацію споживачі отримуватимуть адресно.
Якщо вони являються пенсіонерами, то на пенсійні рахунки в банківських установах. Якщо вони отримували в поштових відділеннях виплату пенсії, будуть отримувати також разом із пенсією пільги.
Для осіб, які не є пенсіонерами, говорить Тетяна Хилик, пенсійний фонд може відкрити рахунки в Ощадбанку, або ж людина може зробити це самостійно в будь-якому іншому банку чи отримувати пільги вже на наявний рахунок. Пенсіонерам, які отримують виплати вдома, пільгу приноситимуть разом із пенсією. Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.